Найперше, ви знаєте, я людина вже у віці, і зважаючи вже на свій такий, ну, похилий вже вік, я скажу, тому що вже онуки мої кажуть до мене дідусю, що я вже, значить, дід. От. Спочатку мої колеги зайшли і говорять: Василь Іванович, у нас в інтернеті, на якомусь там сайті висить інформація про те, що заповідник пішов на відкриті торги. Це нонсенс, абсолютна дурня. Пішли на відкриті торги для того, щоб директор заробив собі гроші. О, вже він там собі отримав узятку і через те пішов на відкриті торги. Ми ще не знали кінцевих учасників, тому що для того, щоб відкрити цю документацію, наш тендерний комітет процедуру ще не завершив. Але вже у цьому, як він називався цей...
Черкаси Сіті.
Автомайдан Черкаси, така громадська організація, на сайті Черкаси Сіті розмістила статтю таку серйозну.
І вони вже знали, ми ще не знали, хто буде приймати участь у цих Торгах.
торгах.
А вони вже тут, ну звісно, що це пішло від подачі наших колег із поліції охорони. Тому після цього пішли, викликали мене сюди до Черкас у... Як воно це? Я забувся цю поліцію, вже воно зараз...
Захисту економіки.
Національна поліція України, Департамент захисту економіки. Там мене допитали. Допитали мене там, я їм пояснив, чому ми поступили по закону. От. Ну, задавали вони там різні запитання, але я їм говорив щиро і чесно кажу, і звертаюся, щоб і ви цю ситуацію висвітлили, що ми поступили по закону. Тому що закон передбачає, якщо послуги більше, ніж на 200 тисяч, це обов'язково торги. І ніщо інакше. І наш тендерний комітет поступив по закону.
А те, що ми просили колишню УДСО, нинішню поліцію охорони, зменшити витрати, чи зменшити ціну на охорону, вони на це не пішли. Хоча я вам скажу одну таку річ. Ми б, можливо, ще якимсь чином, не знаю, але коли в минулому році Рахункова палата України, яка є найвищим перевіряючим фінансовим органом, зробили перевірку ефективності використання державних коштів Міністерством культури по всіх музеях, заповідниках, і в своєму звіті вони ось на 42-й сторінці пишуть, що слід відзначити, що вартість години охорони ДСО майже у 3 рази перевищує вартість аналогічних послуг, які надаються приватними охоронними службами, що мають відповідну ліцензію. То якщо вже Рахункова палата це визнала, що це марнотратство, то ми піти вже проти цього не могли. Тому, звісно, і я вам скажу, в результаті відкриття цих тендерних ну, в результаті відкриття цих пропозицій, то заповідник зекономив майже до мільйона гривень. Майже. Більше?
1 036 000, щоб бути точним.
Ну, якщо там це. Тому я вам скажу, і звісно, закрутилася ця ситуація із... Почали після цього поліції охорони, приїхали до нас з фінінспекції. Вони сказали, ну ми вас днів 2-3 перевіримо документацію цю і все. Перевірили, поїхали, потім через 3 дні телефонують. Ми, мабуть, іще раз продовжимо вам цю перевірку. Дійсно, приїхали з паперами, хоча там юристи, бо ми ж перш чим проводити ці всі процедури, ми найняли спеціаліста, юриста, який веде ці
Питання.
процедуру відкритих, ну, цих торгів. От. То він взагалі, той чоловік нам сказав, що ви можете їх взагалі не пускати. Ну я не захотів створювати на цьому ж етапі, що це ми ховаємося, не хочемо їм показати. Приїхали вони ще на тиждень. Ці бідні дівчата, ну чи жінки, вони бідні, як не знаю, вони наче як у пасльоні. І не знають, що нам сказати. Сиділи, шукали, шукали, там, перевіряли, перевіряли. Ну, слава тобі, Господи, поїхали. У понеділок телефонують, ми, мабуть, ще й третій раз приїдемо.
Тричі вони продовжували.
Да. Майже перевірка
Продовжували.
Третє пришестя.
тривала майже місяць.
От. Добре. Поїхали вони. Потім приходять із нашої... суди.
Прокуратури.
Рахункова, чи це, господи, прости, поліція охорони до судів черкаських, до господарчого суду. Першу ухвалу їм відмінили позовну заяву 4 квітня. Друга була 29 квітня. Знову вони, що відмінили, знову суд сказав, ідіть.
Ідіть.
5 травня, не дочекались Дня перемоги, знову відправили і знову суд. І це різні судді. Якби сказати, що це якась там один суддя, а то тут Єфіменко суддя, Пащенко суддя, Спаський суддя. І ви розумієте, що вони не дають оцими. Потім, ще ж далі, потім прокуратура наша Чигиринська, всі запити ми їм відповідали, давали. А потім виявляється, що у п'ятницю прийшли до нас хлопчина молодий, гарний, симпатичний капітан із представником нашої Чигиринської прокуратури. Ми прийшли вас забрати ці документи, тому що вчора вечором чигиринська суддя Ткаченко прийняла рішення, ухвалу про те, що вилучити документів.
Вилучити.
До слідчого судді звернувся слідчий Чигиринського відділення поліції, не буду прізвище називати. От. Він у нас не перевіряв, той хлопчина, він взагалі у нас не був. А він чомусь звернувся, що ми поступили по злодійському. І суддя прийняла рішення на його звернення вилучити документи. Вилучали ми ті документи.
Справа в тому, що нас навіть не запрошували, коли цю ухвалу приймали, навіть не запрошували на засідання, хоча у резолюції цієї ухвали навіть не вказана причина, чому нас не запросили. Ми навіть і не знали про це.
І оця ж ця ситуація вже воно, власне кажучи, вже довело до такого стану, що працювати не можна. Ми на сьогоднішній день маємо серйозну програму із європейськими інституціями. Ми підписали угоди із музейними фондами, із фондами фонд Чарторийських у Кракові, Східноєвропейським університетом у Варшаві, Вроцлавським університетом. Патронат над цією програмою, програма називається «Чигирин Мала Європа», патронат над цією програмою взяв на себе Представник чи посол Європейського Союзу Ян Томбінський. Він у нас був, цю програму вони затвердили, до цієї програми долучаються європейські депутати із парламенту європейського. І ви розумієте, нам, щоб займатися серйозними справами для все-таки якимсь чином цей Чигирин піднімати із колін, нам приходиться займатися дійсно не так вороги, як оця ситуація. І воно відбирає скільки часу оці відписки. Ну, та вже скажіть, що я просив їх, цю поліцію просив, просив прокуратуру. Ви напишіть, що це незаконно. Підпишіть угоду з поліцією охорони.
І все.
Крапка. Все. І ми все.